Всім привіт! Хотів би ще два слова додати про пошук квартири і потім скажу, скільки мені обійшлась комуналка за місяць життя. Та, а наперед тут нема чого шукати квартиру, тут якщо ви ще не в місті і не можете вже по факту зразу дивитися, бо і, і через півдня може тої пропозиції не бути. Тому коли вже тут є, тоді вже будете дивитися собі квартиру. А також агенти, агенції, маклери на вихідних не працюють, вони, скоріше за все, навіть вам не відпишуть, бо лишають, наскільки зрозумів, робочий телефон свій на роботі і тільки робочі вказують на сайтах. І тому це не так, як в Україні, що вам маклер відпише в будь-який час доби і <laughs> буде вам показувати квартиру, бо зацікавлений в тих грошах. Тут вони якось не так до того ставляться. Та також комісія агента — це лише п'ятдесят відсотків вартості місячної, бо в Україні вони всю беруть, наші агенти, тому тут вони ще й не, не так заробляють на цьому. Та. А, так, тому я також зняв вже другу квартиру через того самого агента, тому якщо буде цікаво його контакти, можу дати написати. Досить нормальний мужик, якщо що, за вас може власникам сказати, що ви будете сплатоспроможні і тому подібні речі. Так, оплата тут, до речі, якщо з власником як вже домовитись, або оплачувати в валюті в місцевих леях румунських, або ж в євро, то це вже як з власником домовитися, як власник захоче. Так, по комуналці в мене за перший місяць життя проживання, я жив поки на, з кумом на квартирі, то у нас за двох вийшло чотириста дев'яносто RON румунських лей. Тобто це приблизно в гривні чотири з половиною тисячі гривень. Тобто вийшло за воду і е, прибирання території сто тридцять е, лей, за газ вийшло найбільше двісті шістдесят п'ять, за електрику тридцять та інтернет плюс телебачення шістдесят шість. Тобто в нього там тариф включно з телебаченням. Бо, наприклад, у мене вже на новій квартирі, яку я зняв вже для себе, то тут за інтернет я плачу лише тридцять лей. Тобто це приблизно тридцять гривень, трохи менше, в принципі, нормальна ціна за півтерабітний інтернет. Якщо хочеться терабітний, то сорок лей за місяць тариф. Та й таке. Тому в наступному місяці теж буду дивитися, скільки вийде по опаленню, по газу, бо вже буде ставати холодніше, тому буду вже вмикати, може, опалення. Тобто, <clears throat> все де бачу, то тут двоконтурні котли, тому вмикати можна, коли заманеться опалення. Та й таке, по цьому все. Дякую за увагу.